Псалом сто дев'ятнадцятий. Пісня при підході до храму. Я закликав до Господа, коли перебував у біді, і Він мене почув. Господи, визволи мою душу від обманливих уст і від підступного язика. Чого би тобі дати, що тобі додати, підступний язику? Вигострені стріли сильного з вугіллям пустелі. Горе мені, бо моє скитання затягнулося, я оселився між наметами Кидара. Довго тинялася моя душа в скитанні, я був у мирі з тими, які ненавидять мир. Коли я з ними говорив, вони безпідставно воювали зі мною.
Перше послання Івана, розділ четвертий. Улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони. Адже багато лжепророків з'явилося у світі. Пізнавайте Божого Духа тим, що кожний дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, є від Бога, а кожний дух, який не визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, не є від Бога. Це від Антихриста, про якого ви чули, що надходить і вже тепер є у світі. Ви, дітоньки, від Бога, і ви перемогли їх, бо більший той, хто у вас, ніж той, хто у світі. Вони від світу, тому по-світськи говорять, і світ їх слухає. Ми від Бога. Хто пізнав Бога, той нас слухає, а хто не від Бога, той нас не слухає. Так пізнаємо духа істини і духа обману. Улюблені, любімо одне одного, адже любов є від Бога, і кожний, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, тому що Бог є любов. Божа любов до нас виявилася в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина у світ, щоб ми через нього жили. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити одне одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли любимо одне одного, то в нас перебуває Бог, і Його любов у нас досконала. Що ми перебуваємо в ньому, а Він у нас, дізнаємося з того, що Він нам дав від свого Духа. І ми побачили й свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус є Божий Син, то в ньому перебуває Бог, а Він у Бозі. І ми пізнали й повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому.
Таким чином, любов стала в нас досконалою, щоб ми мали сміливість у день суду, бо як Він, так і ми є в цьому світі. У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх, оскільки страх несе страждання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. Ми любимо Його, бо Він перший полюбив нас. Якщо хто скаже «Я люблю Бога», але ненавидить свого брата, той неправдомовець. Адже хто не любить свого брата, якого бачить, то як може він любити Бога, якого не бачить? І ми маємо від нього цю заповідь, щоб той, хто любить Бога, любив і свого брата.
Книга пророка Єзекиїла, розділ сорок п'ятий. І коли ви розмірюватимете землю в спадку, то відділите первоплід Господеві, святе із землі, в довжину двадцять п'ять тисяч, а в ширину двадцять тисяч. Святим буде в усіх його околицях довкола. Із цього буде п'ятсот на п'ятсот на освячення, чотирикутник довкола, і його межа п'ятдесят ліктів довкола. Із цього розміру відміряєш у довжину двадцять п'ять тисяч і в ширину двадцять тисяч, і в ньому буде освячення святе святих. Частини землі будуть для священиків, що служать у святому, і будуть для тих, що наближаються для служіння до Господа, і для них буде виділене місце для домів для їхнього освячення. двадцять п'ять тисяч довжина і двадцять тисяч ширина буде для левітів, які служать домові, на володіння для них міста, щоб поселитися. І даси частину міста шириною п'ять тисяч і довжиною двадцять п'ять тисяч. Так, як первоплоди святих, вони будуть для всього дому Ізраїля. Із цього для володаря, із цього на первоплоди для святих, на частину міста перед обличчям первоплодів святих і перед обличчям частини міста, що до моря, із тих, що до моря на схід, і довжина, як одна частина з околиць, що до моря, і довжина до околиці, що до сходу землі. І буде йому як власність в Ізраїлі, і володарі Ізраїля більше не чинитимуть насилля над моїм народом, і дім Ізраїля успадкує землю за їхніми племенами. Так говорить Господь: нехай буде вам досить, володарі Ізраїля, усуньте неправедність і страждання, а чиніть суд і праведність, викиньте насилля спосеред мого народу, говорить Господь. Хай у вас будуть точні важки, точна міра і точний хойнікс. Міра і хойнікс один, однаковий буде, щоби брати. Хойнікс – десята частина гомора, і міра – десята частина гомора буде рівне до гомора. І вага двадцять оболів, п'ять сиклів – п'ять, і десять сиклів – десять, і п'ятдесят сиклів буде для вас міна.
І це первоплоди, які відкладете, шосту частину міри від гомора пшениці і шосту частину ефи з кора ячменю, і припис олії, котулу олії з десяти котул, бо десять котул є гомор, і вівцю з десяти овець, відлучення з усіх батьківщин Ізраїля на жертви і на всепалення і на спасіння, щоб за вас надолужити, говорить Господь. І весь народ дасть ці первоплоди володареві Ізраїля. І через володаря буде всепалення та жертви, і будуть жертви виливання у свята, і в нові місяці, і в суботи, і в усі свята дому Ізраїля. Він зробить те, що за гріх, жертви і всепалення, і те, що за спасіння, щоб надолужити над домом Ізраїля. Так говорить Господь. У перший місяць першого дня місяця візьмете непорочне теля з рогатої худоби, щоб надолужити за святе. І священик візьме з крові надолуження і дасть на одвірки дому та на чотири кути престолу благодаті, і на жертовник, і на одвірки брами внутрішнього двору. І так зробиш у сьомий місяць першого дня місяця, візьмеш у кожного частину і надолужите за дім. А в перший місяць на чотирнадцятий день місяця буде вам свято, Пасха, сім днів їстимете прісне. І в той день володар приготує за себе та дім і за весь народ землі теля за гріхи. І сім днів свята робитимеш всепалення Господеві, сім телят і баранів, сім без вади кожного дня, сім днів, і козла з кіз за гріх кожного дня. І зробиш жертву і корж до теляти, і корж до барана, і гін олії до коржа. І сьомого місяця на п'ятнадцятий день місяця справиш свято згідно із цим сім днів, так як те, що за гріх, і так як всепалення, і так як манаа, і так як олію. Книга пророка Єзекіїла, розділ сорок шостий. Так говорить Господь: брама, що у внутрішньому дворі, що дивиться до сходу, буде замкнена в шість днів, в які працюється, а в суботній день відкриється, і в день нового місяця буде відкрита. І ввійде володар дорогою Еламу зовнішньої брами та стане при переддвер'ях брами, і священники зроблять його всепалення і те, що за його спасіння. І він поклониться в напрямку переддвер'я брами і вийде, а браму не замкнуть аж до вечора. І народ землі поклонятиметься перед переддвер'ям тієї брами в суботи і в нові місяці перед Господом. І володар принесе всепалення в суботній день Господу шість ягнят без вади і барана без вади, і манаа, корж до барана і жертву до ягнят, дар його руки і гін олії до коржа.
І в день нового місяця буде теля без вади, шість ягнят і баран без вади, і корж до теляти, і корж до барана, буде манаа і до ягнят, так, як зробить його рука, і гін олії до коржа. І коли володар входить, він увійде дорогою брами Еламу, і дорогою брами вийде. А коли входить народ землі перед Господом у свята, той, хто входить дорогою брами що до півночі, поклонитися, вийде дорогою брами, що до півдня. А хто входить дорогою брами, що до півдня, вийде дорогою брами, що до півночі. Не повернеться брамою, якою ввійшов, але неодмінно вийде тією, що напроти неї. І володар вийде з ними посеред них, коли вони входять, і вийде, коли вони виходять. І у свята, і на загальних зібраннях буде манаа, корж до теляти, і корж до барана та до ягняти так, як зробить його рука, і гін олії до коржа. Якщо ж володар робитиме визнавання, всепалення і за спасіння Господеві, то він відкриє собі браму, що дивиться до сходу, і зробить своє всепалення і те, що за його спасіння, так, як чинить у суботній день, і вийде, і замкне двері після того, як він вийде. І він приноситиме однолітнє ягня без вади у всепалення кожного дня Господові, вранці його приноситиме. І зробить над ним манаа вранці, шосту частину міри і третю частину гіна олії, щоби замісити муку, манаа Господу постійний припис. Принесете ягня і манаа, і принесете олію вранці, постійне всепалення. Так говорить Господь. Якщо володар дасть дар зі свого спадку одному зі своїх синів, це буде частиною в спадку для його синів. Якщо ж дасть дар одному з його рабів, то буде йому так, як у рік відпущення, і поверне володареві. Лише спадок його синів буде для них. І володар не візьме зі спадку народу, щоби чинити над ними насилля. Зі свого спадку дасть спадок своїм синам, щоб мій народ не був розсіяний кожний зі свого спадку. І він ввів мене до входу брами, що на південь, до залу святих, священиків, що звернена до півночі, і ось там відокремлене місце. І він сказав мені: це місце, де варитимуть там священники те, що за незнання, і те, що за гріх, і там спечуть постійні манаа, щоб не виносити на зовнішній двір і не освятити народ. І він мене вивів до зовнішнього двору, і обвів мене по чотирьох частинах двору, і ось двір на кожному боці двору, двір на боці двору. На чотирьох боках двору малий двір, довжина сорок ліктів, а ширина тридцять ліктів, одна міра для чотирьох. І довкола в них зали довкола в чотирьох, і кухні були під залами довкола. І він сказав мені: це доми кухарів, де пектимуть там ті, що служать домові при жертвах народу.